Так, доброго дня.
Мене звуть Сергій.
Роман. Дуже приємно.
Я бізнес-директор Case IH і Steyr в Україні та Молдові. І сьогодні вам буду розказувати про новинки Агрітехніки 2025.
Бачу новий якийсь оприскувач у вас.
Да, дійсно, це унікальна можливість цього року. Раніше ми на Агрітехніці не виставляли оприскувачі, а в цьому році вирішили презентувати абсолютно нову модель. Це Case IH Patriot 4050. Ми з весни 26-го року почнемо тільки виводити його в Україну, на Україні продавати, а зараз ви можете побачити і ознайомитись з ним тут.
Які його особливості, що він може, то, що не можуть інші?
Дивіться, ну, по-перше, щодо того, чого не можуть інші, то це стосується перш за все наших технологій. Звісно, можна побудувати машину, шасі, навісити штангу, але технології – це те, що дійсно нас відрізняє. У нас тут є демонстраційний стенд нашої системи M-Command Flex 2, яка, звісно, встановлена на цьому оприскувачі.
Також на цьому оприскувачі є абсолютно нова система SenseApply Technology. Ви можете побачити на криші спеціальну камеру, яка якраз і втілює цю систему на цій машині.
Що вона дає?
І ця система дає можливість вносити матеріал безпосередньо по бур'янам і таким чином робити точкове внесення і знищення.
Ага, я знаю, що.
Да. Що стосується також новинок самого оприскувача, да, якщо ми поговорили про технології, то зараз про саму машину. По-перше, абсолютно нова модель в новому дизайні. Це вже у нас такий більш сучасний технологічний дизайн. Це стосується нашого капоту, покращена кабина, задня частина. Цей оприскувач має підвищений кліренс до 1,70 м, штангу 36 метрів.
Угу.
Він вже має такі нові опції, як абсолютно нова гідропневматична підвіска, незалежна для кожного колеса, оновлений пункт оператора з хімічним редуктором. Також ви можете побачити перший раз заводське виконання на нашому оприскувачі, це захист днища.
Угу.
Раніше всі наші оприскувачі Case IH Patriot, вони були Open Architecture Design. Зараз ми вже на вимогу наших клієнтів ми зробили захист днища. LED освітлення. Ви можете побачити попереду спеціальний пункт з передньою заправкою, з подвійним насосом.
А що два?
Можете побачити якраз встановлену систему AIM Command Flex 2. Плюс тут у нас вже стоїть система Автобум нового покоління з датчиками підтримки висоти стабільності штанги XRT. Що тут ще цікавого? Це 4000 літрів машина, тобто вона буде позиціонуватися як вже досить така продуктивна машина, але по ціновій пропозиції, ціновому діапазону вона буде дуже приваблива для наших клієнтів. Тобто в цій машині ми поєднуємо все: техніку, продуктивність, технології і цінову гарну пропозицію.
Значить, він буде мати всі можливості бути успішним в продажах.
Звісно, саме для цього ми і створюємо техніку, яка допомагає нашим аграріям отримувати саме ті результати, які вони хочуть.
Ага. Я зрозумів. А що ще ми можемо у вас на стенді цікавого такого подивитися? Які новинки?
Дивіться, зараз ми з вами поступово підходимо до дуже цікавої частини нашого стенда.
Угу.
Це частина, яка присвячена зернозбиральним комбайнам.
Ага.
Прямо тут зараз ви можете побачити самий топовий, самий великий і самий продуктивний комбайн Від компанії Case IH AF10. Це абсолютно нове покоління комбайнів, які були побудовані спеціально для самих вибагливих, вимогливих клієнтів, які потребують продуктивності, якої ще ніколи не було.
Угу.
Це машина, яка має 16-літровий двигун, який видає потужність на секундочку 775 кінських сил.
Круто.
Бункер тут об'ємом 20 тисяч літрів, велика люксова кабіна з неймовірною оглядовістю. Ви можете тут побачити просто неймовірних розмірів жатку Макдон, причеплену до цього комбайна.
Ну да, жатка взагалі круто.
Стрічкова жатка, і якщо ви сядете в кабіну, навіть всі ці розміри 15 метрів, вони абсолютно не будуть перешкодою, і ви бачите все під час збирання врожаю. Плюс до цього це вже абсолютно нова побудова комбайна. У нього, крім потужнішого двигуна, його іншого розположення, є також покращений подрібнювач, покращений розкидач соломи полови, збільшена площадь обмолотої сепарації, збільшений ротор, збільшені решета. І цей комбайн, він може робити те, що я вам точно можу прогарантувати, не зроблять інші.
Угу. Круто, цікаво. Так, що?
Також я вам можу розказати про комбайни, які, скажімо так, можуть бути більш доступні до аграріїв. Це наші комбайни середнього класу. 7160 модель потужністю 460 кінських сил з двигуном 9 літрів. І цей комбайн вже, як ми називаємо, така робоча лошадка, яка поєднує в собі дійсно високу продуктивність, можливість працювати з різними жатками, починаючи від 7,6, 9 і навіть ширшими метрів. І плюс до цього має дуже гарну ціну в доларах США, що зараз має теж значення для наших аграріїв, які все ж таки бажають мінімізувати свої витрати на техніку.
Які все ж таки платять в гривні, але вже потім який курс на долар чи євро, це вже різниця.
Ну, да, але є різниця, да. Я з вами повністю згоден. Тут вже у нас бункер може бути або 10 500, або 12 500 літрів.
Угу.
Трохи Спрощений подрібнювач, але який, тим не менше, дуже ефективно подрібнює, розкидає солому.
Угу.
Досить велика площа обмолотої сепарації. І те, що ви можете побачити саме тут, це вже покращена кабіна для комфорту оператора, для його оглядовості, яка встановлюється з 2025 року на цих комбайнах. Давайте тепер перейдемо до наших тракторів.
Давайте. Там я вже погуляв трошки, побачив.
Ага.
У вас досить така крута лінійка і досить непогані новинки.
Якщо ми переходимо до тракторів, то я хочу сказати, що, звісно, на агрітехніці можна побачити такі моделі і абсолютно повний асортимент наших тракторів, які не всі ми пропонуємо в Україні. Але, тим не менше, ми прагнемо надавати нашим клієнтам якомога кращий вибір техніки з усіма додатковими опціями і можливостями її. Тому, починаючи від таких цікавих тракторів, як у нас є, наприклад, на стенді Maxxum 150, вже в європейському вигляді, в європейському дизайні. І це ми також будемо виводити на ринок України. Зараз переходимо до модельного ряду Puma. Тут ми бачимо трактор потужністю 180 кінських сил. Це його номінальна потужність. Бачимо абсолютно новий дизайн, дуже цікавий для клієнтів. Це якраз лінійка наших середніх тракторів, яка дуже популярна у наших аграріїв, яка відрізняється неймовірною надійністю і своїми тяговими і робочими характеристиками. Якщо ми пройдемо трошки далі, ми вже побачимо флагманську топову модель наших тракторів Puma потужністю 260 кінських сил.
Ця вже побільше буде.
Ці трактори, вони якраз будуть займати проміжну нішу між тракторами Puma потужністю 200-220 220 кінських сил, які ми вже продаємо в Україні, і нашими тракторами Magnum, які стартують з потужності 340 кінських сил.
Угу.
На 2026 рік у нас є вже плани вивести дві нові моделі. Це Puma 240 і Puma 260.
Угу.
Вони будуть оснащені різними трансмісіями від Full Power Shift до безступінчатої трансмісії CVT.
Класно.
Ну, кабіни ваші це взагалі, скажімо так, взагалі бомбова штука.
Звісно, про кабіни я хотів би сказати окремо, тому що не завжди клієнт готовий переплачувати за, скажімо, кращі матеріали і кращий вид, і комфорт кабіни.
Ага.
Але насправді, коли ти бачиш кабіни вже в люксовому виконанні з шкіряними червоними сидіннями, то, звісно, трактор виглядає зовсім по-іншому. І для будь-якого оператора це вже, ну, якби є перевагою.
Ну так, комфорт — це така класна штука, на яку треба звертати увагу.
Да, тепер давайте перейдемо до нашого, я скажу, особливого експонату на цій виставці Агрітехніка 2025. Це не новинка. Це трактор Magnum 405, який ми вже успішно продаємо в Україні і маємо гарні показники. Але це єдиний трактор на цій виставці, який виконаний не в нашому корпоративному кольорі, а в такій красивій обгортці, да, чорного кольору.
Чорний колір.
Тому на нього можна звернути теж окрему увагу. Це трактор, який має максимальну потужність 435 кінських сил, оснащений коробкою Full Power Shift, і це один з наших найбільш популярних тракторів в Україні.
А вони можуть мати виконання безступеневої коробки?
Да, вони можуть мати виконання безступеневої коробки, але максимальна потужність такого трактора — це буде вже модель Magnum 380.
Угу.
Тобто там буде трохи менше потужності.
Я понял.
Але тим не менше, да, вони можуть мати безступеневу коробку передач.
Зрозумів.
І тепер, да.
Бачу ще якийсь такий трактор, що я ще його не бачив.
І тепер давайте перейдемо до нашої найбільшої новинки цього сезону.
Ага.
Це трактор Optum 440.
Угу.
Я вам розкажу трохи історії. Десь приблизно 10 років тому ми тільки почали створювати трактори Optum, і перші моделі були 270 і 300 кінських сил. На цій виставці можна побачити в іншій її частині трактор Optum 340, який був до даного моменту останньою новинкою цього модельного ряду. Всі ці трактори, вони мали двигуни 6,7 літрів.
Я зрозумів.
Тепер компанія Case IH пішла далі, і на вимогу клієнтів ми створили наступне покоління цих тракторів, ще додатково три моделі. Максимальна і найбільша, яка це Optum 440.
Угу.
Саме тут він був представлений перший раз, дуже урочисто, дуже красиво. Я думаю, що всі вже побачили, мабуть, в усіх ресурсах ці фотографії.
Угу.
Чим він особливий, цей трактор? Да? Він поєднав в собі вже, мабуть, останні вимоги наших аграріїв. Це трактор, який має безступеневу коробку передач, він вже має збільшений двигун.
Тобто він вже на павершифті не буде.
Ні, да, суто безступеневий.
Він суто безступеневий.
Це, скажімо так, для європейського клієнта, але ми вважаємо, що в Україні він теж може бути дуже популярним і знайти своїх прихильників.
Чому б ні?
Двигун об'ємом вже 8,7 літрів. Це не просто трактор, да, тут вже курсор 9, і тому він може видавати максимальну потужність <clears throat> 435 кінських сил.
Там курсор 9, так?
У нього абсолютно незалежна підвіска. Це найкраща підвіска, яку може мати зараз трактор. Плюс у нього є така особливість, що він може бути в трьох варіантах виконання зі швидкістю до 40, до 50 км на годину і, що саме цікаве, навіть до 60 км на годину, що його буде досить сильно виділяти між іншими аналогічними тракторами. Звісно, у нього покращена кабіна, дуже зручна. І цей трактор, він має вже такі додаткові системи, як підкачка шин.
Угу.
Звісно, на ньому може бути передня навіска, як ви можете побачити тут на виставці Агрітехніка. І це той трактор, за яким, я б сказав, буде теж багато майбутніх продажів.
Майбутнє.
Це трактор Case IH Steiger Quadtrac 785. Раніше у нас всі трактори на гусеничних рушіях, вони йшли з назвою Quadtrac, але зараз ми віддаємо пошану основній назві цього модельного ряду, і вона вже має також слово Штайгер. Це найбільший серійний трактор, який має потужність До 853 кінських сили, 16 літрів двигун, тобто номінально 785, максимально це 853 кінських сили.
Круто.
І це дійсно вражає. Це дуже сильно вражає. А ще більше вражає те, що цей трактор обладнаний особливими гусеничними рушіями. Це вже остання розробка компанії Case IH. Це гусеничні рушії, спеціально створені для наших найбільших тракторів Штагер Quatrac 715, 785. Вони мають посилені компоненти, централізовану систему мащення, вони мають спеціальну підвіску всіх робочих органів. І це те, що дає змогу максимально передати всю потужність на ґрунт і дати цьому трактору працювати саме так, як вимагає клієнт, зі знаряддями будь-якої ширини і будь-якої глибини.
Ну що ж, взагалі вражаючий стенд, дуже класні експонати. Мені сподобалося, якщо чесно.
Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас в гості. Я сподіваюся, що ми змогли вас вразити технікою, технологіями.
Так. Дякую вам.
Гарної вам виставки. Я вам дуже дякую.
Вам також. До побачення.
До побачення.